Так, доброго дня всім. Знімаю таке доповнююче відео до попереднього свого по поводу заміни переходника з воздушного патрубка на турбіну. Так як в мене там підтікало масло, він був, як оказалось, він був порватий. Я його замінив, тепер хочу зняти, показати, що дійсно, дійсно це було все із-за нього. Зараз все там чисто в мене, я все вимив. Зараз ніде масла немає, як ви бачите. Актуатор до турбіни теж чистий. Тоді все на актуаторі було. Як зараз видно, там все сухо, зараз радіатор сухий. Защита радіатора суха, ніде масла підтікання немає. Отже, проблема була все-таки в переходнику на турбіну. По поводу масла в воздушному патрубку, не знаю, наскільки правда, але мені казали, що навіть в нових автомобілях там невелика кількість масла є. Я не впевнений на сто відсотків. Якби я не експерт, якщо хтось знає, можете написати, чи так воно дійсно, чи ні. Просто знімаю відео того, що після заміни цього патрубка в мене все чисто, ніде нічого не тече, двигун чистий. Все добре. Всім дякую, всім гарного дня.